И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania118, сьогодні буде новий відосик по Brawl Stars. І подписчики, я думаю, ви зрозуміли по названню, що сьогодні буде. Давно у нас такого не було, ну вже як 5 місяців це мінімум. Тож я напомню, що ровно 15 місяців назад я, скажімо так, закончив останній проект, там де апав на твінку 15к. І я щось тоді, знаєте, я так не думав, що я вернуся на основу і так буду грати. Ну, розробники випустили одну обнову, другу обнову, третю обнову. Коли додали ці ж ящики, коли додали максимальні ранги. У мене трошки так появився інтерес до ігри. Як я думаю, ви пам'ятаєте, що ну, ровно місяць назад в мене було на аккаунті там 42К вроде бы. Зараз вже, я вам дам на секунду, вже 47К. Якби ви розумієте, да? Який уровень. Я б трішки так собі подумав в голові, а може апнуть 50к? Подписчики, що ви як думаєте? Зможу я апнути 40 50к, ой, 50к, да, до Нового года? У мене якраз, я думаю, чи даже до день рождения може спину, я не знаю. Це велика така цифра 50к, знаєте, я раніше 50к це було, типа, кінець ігри, типа, що ти пройшов ігру. Зараз там вже 70к. Знаєте, що мене все роздражає? Що тільки я наближаюся до тої цифри, там до 50к, я помню, там було ще даже, я помню, олди може помню, що було максимально, це 14 500. Ну, це було максимально кубків. Тільки я туди приближався, розробники викатили, що тепер можна під 50к. Потім я наближаюся до 50к, вони випускають, що треба апнути 70к. Я вас даже уверяю, що якщо я буду апати 70к, вони випустять на 100к, то що вже багато хто апнув в мірі Brawl Stars 100к. Багато вообще людей, я в шоці. Якщо даже, знаєте, якщо даже сейчас по логіки так подумати, то в ігрі зараз 86 персів. Їх усіх апнуть на 1000 кубків, це вже 86к. І там може ще по кожному по 100, по 200 кубків на сезон поапать. Як вообще чел Вітал Шарак апнув 30к на одному персі, як десь я в шоці був. І вообще легенда, скажімо так. Ну, відео сьогодні не про нього. З вас лайк, подписочка. А я буду, ну, <laughs> скажімо так, запускать проект. Давайте заберемо з вами сейчас большой. Вай, студия анимация Star 2. Да, я. О, у нас ящик. А ну лепи свого лайкусика. 7 предметів. Три гема. Угу. Опа, ну ліпи лайкусика. То що таке? Бул, походу. І за це я апав 100 кубків. Ладно. Вай, а що, є якась музика в ігрі?
Да це якась, блядь, заїчна музика. <laughs> Новості. Так, це понятно. А, це ж мультфільмний цей буде. Кстати, вже сезон Ангелів проти демонів закончилися. Зараз подивимося. Ага, Майк ПСЖ продають. Як быстро гра так переобразилася. Давайте заберемо там. Ага, анімаційні ці. І подписчики, добавили ж в ігру Шейда. Я забрав за ті кредитики, ще може поапаю і піднімусь, скажімо так. То я скільки в мене кубків? У мене було 518, мені, ну, 105 кубків злили, чи що. Ну да, бачите, у мене два перса вже на 1000 кубків, я не пам'ятаю, я вам показував чи ні. І я трошки ще підготовив персів, вже Едгар на 43, Ворона на 41 вернув. Потроху вже їх так підготовлю, підготовлю, щоб апать кубки. По суті, я так подумав, мені треба персів на 1000 поапать. Ну, може, штучок 5, ось, 5, 5 персів на 1000. І може когось там на 700, на 800 поапать. То есть так. І легко можна давати 50К. Тільки це мені треба пушить днями, <laughs> ночами. <laughs> Я думаю, я быстро проапаюся. Я даже на Пайпер гуляю, щоб забрати ці 150 кредитів, щоб на Шейда забрати. Може, Шейда на 1000 кубків апнуть. Кстати, що ж у нас тепер списки лідерів? Всемирный. Я його, да, мене так пацанів попідкашувало. А де ж хура, де, блін? Де вони, скажімо так. Ти представляю, від Толшарка, це 30К просто ушли, блін. То есть, типа, він проапав. І тупо так раз і під ноль все здали. Да, бачите, вже не хуру не видно, вже нікого не видно. Тих, скажімо так, топ-1. А ну, попробуй сюди заб'ємо боєць і вб'єм де ця криса. Що від лошарки я, пані? Ну, просто интересно. Вже хтось її на 1000, на 1300 апнув, я його. Люди не сплять, <laughs> сразу видно. Так, це новий сезон, так, понятно. Так, ми це хоча б зіграємо в каточку, підемо. Покатаємо, бо <laughs> як я помню, я вам покажу, що я б на 47К, но я з запасом вирішив, щоб ще піддати ще. Щоб ще, скажімо так, добить, щоб менше мені сливали. А так, в принципі, да. Даже можна 5000 апать, даже можна вище 1000 можна не апать, в принципі, я так думаю. То есть буде до 1000 і все, типу. Якось так. Ну, давайте, що підемо в нокаут. Давайте я тіма найду, то що я коли гуляю на Пайпер, то страшно гулять самому. То що тут такі тімейти попадаються, що то капець. Дайте ще секундочку, дайте мені.
Подписчик, вроде бы собі знайшов тім, але тільки, правда, це стрьомно з двома метателями йти в ігру. Це дуже стрьомно. Я сумніваюся, що ми, якщо ми витащимо, це буде дуже жорстко. То есть, типа. Та що вони тормозять? Ну це біса, коли люди тормозять. Хоч зразу так от раз і зробити. Ну, щоб не тормозили. А, ти теж вийшов. Ладно, підемо проти з рандомами. Щоб ви понімали, в цій грі, щоб згулять, знайти собі тімейт, треба ждати півчаса, і то не факт, що ти ще успієш знайти його. Давайте я даже включу музику, щоб було легше апати. Фух, щоб було якось. Суботи, хух, легко. Бо камінь. О, да. Ой-ой, як залетіло, ой-ой-ой. Жорстка така торпедочка. Якось быстро игра так пройшла вообще. І давно я ж ті стардропи не відкривав, капець. Давайте ще одну, бо що я одну тільки. Що я тільки одну катаю і катаю, бо. Надо побільше покатати. Бо це якась перша така легка була вообще, блядь, чувствую, я доігрався. <laughs> Може на 700 гуляю. О, класика, тімейт стоїть. Де вистріл? Раз. Вистріл два. Попав! Я доігрався я. Я ще піти покатати свою голову. А, пікселі. О, пікселі, блін. Таймінги прокекали ми, блін. Ті сидять вони як криси, вони тупо сидять, ждуть. Ну тоже поки не ждемо кондиції, ми би. Я думаю, якщо я б'юсь, я буду красавцем. Убив, хорош! Блин, мені на другий гаджет забрати. Проти цих ботів надо брати другий гаджет. Ну добийте, що ж ви стоїте? Я ваш шансів, ульту кидай йому в. Блін, і ждуть, поки воно. Ждуть, поки цей відхилиться, щоб тоді легше було добити. Смысл так тоді гуляють, ну реально. Боже, як мене такі чели бісять, питають, зачем вони взагалі грають цю ігру? Потім і рандоми, блін, такі самі.
Хорош! Нічого собі! На тоді надо забрать. На кондиціях надо забрать. Сьогодні не рискуємо. Оп. Ух ти, падло яке. Ага, вони рішають так покатати. Блін! Це нічого не зробити, що я хотів. Ото мій рандом, підписчики. Це рандоми, це лучші тімейти в цій грі, блін. Ох, давайте я піду, щоб знайти нормальну тіму, бо це издевательство. Подписчики, я допустив ще одну ошибку, пішов опять з рандомами, ну, короче, ладно. Тож тіму шукати довго. Одну знайшов, другу потеряв. Короче, так якось. Опять надо самому грати. Без тіми. Що на Пайпері максимум підеш нокаут пуляєш. Зараз такі карти погані. Ну я надіюсь, це ж не Холдік грає. Все на легкий він був. Ой-ой-ой! Ну я б так би його б тіму не виграв би. Хоча похоже на Холдіка. Ай-яй! Хитро зробила. Не, ну це реально умно було. Типа з гаджетом це реально умно було, красиво. Ай-яй-яй, мене чуть не прикінчили. Мене прикінчили, поки я дійшов, блін. Я так розкрився тупо. Промахнеться, вона ловушка, вона промахнеться. Огонь, давай! Бля. Ну опять таймінг, ну чому мене бісить, чому вони таймінги так просирають? Тупо просирають, даже глядь не вміють люди. Ну, смысл был, ти вообще вийшов туди. Фу, я його! Я прадіда. Я даже не попадаю, ну я всегда типа попадаю, типа так іде все. По задниці пішло все. Вся ця ігра, блін. Та блін, це нереально, блін. Це нервотрепка, а не ігра, блін. Оп, мимо. Боже, якби мене був другий гаджет, надо міняти гаджет. Ні, це все фігня. Надо міняти гаджет, це все фігня. А, якби на цій гра, либо. Дайте мені ще одну секунду, не надо виграти катку по-любому. Подписчики, я принял решение опять с рандомами. Тіму шукати не находим, блін, короче, буду так. Поміняв гаджет на всяке пожарне, тому що якби я ним воспользовався, я б міг би виграти катку.
Мене тут. От. Ой, як залетіло і хорошо! Ой-ой-ой. Я ж почувствовал, як їй залетіло хорошо так. Де вона там сидить, блін? Ага, там. Та зажимаем, все, зажимаем. Сюда. Вот я называю командная игра. Ой, я в тебе залетіло, ідеально залетіло. Ах ти ж така молодець. Ой-ой-ой. Ей не хватает дальности, ей надо ще дальніше, щоб вона могла стріляти. Если мы можем виходить, надо трошки їм давати. Подсрачники. Блин, знаешь, жалко, що нельзя, блядь, за 5 кілометрів стрельнуть, чи вони. Ай-яй-яй! Ай, ти ж. Ну, ви поняли, як я її назвав. Я не буду, що це ще авторські права пролетять. Це YouTube, як не як. <laughs> Тобто в мене ще мало, мало підписчиків, мені якби нельзя ризикувати так. Забанять в любом случае. Ну вийди ти раз, два, дай йому, їй, йому, блін, всім дай. Тільки що не рагулі, блін. Зачем вони вообще цю гру грають, якщо вони не вміють? Дивіться, тут, отут наш був другий гаджет. Там другий, ну, блядь, в кожній катці по-разному, блін. Це того і виморажує мене. Тоді взагалі так ідеально, коли почали грати, як ідеально. Так це вообще, ну просто закидуй всім, чим тільки можна, блін. Ну зажміть їх і вашу наліво. Ой боже, яке ж воно. Не йди ти що, вообще, що ли, рагуль? Добий! Уходь, іди, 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 бо тебе ще доб'ють. О, вона молодець, вона просто гаджет, це ідеально, це вообще. Давайте, так якщо ви берете цю ігру, ви боти. Більше я вам нічого не можу сказати. Наконец-то! Виграли ігру. Фух, то було важко. То ну з рандомами. Ой. Подписчики, <laughs> такий ваш відосик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Sania118, це був, скажімо так, новий проект. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім, підписчики, пока-пока. Я думаю, следующий відосик буде вже, коли буде 48К.